In the lane, snow is glistening. A beautiful sight we have tonight, walking in a winter wonderland. Gone away is the bluebird, here to stay is the bluebird. He sings kind of song as we go along, walking in a winter wonderland. Вишиванко, ти несеш материнське тепло, в візерунках і вечір, і ранок, і моє найрідніше село. В візерунках і гори, і поле, моїх пращурів пам'ять свята. Не забуду доріг тих ніколи, де пройшли колись їхні літа. Вишиванка — традиція наша, що походить з далеких віків. Кольори в ній зійшлися найкращі, це є пісня без ноти, без слів.
Чути, як гуде стіна від вибухів, де рвуться міни. Коли закінчиться війна, я вдячна більше бути хочу за звичні Божії дива, за мирне небо, сон щоночі, за ручку доньки у руці, за зелень трав і спокій вітру, за сонця теплі промінці і з неба райдужну палітру.
Ну, давай.
Що то, діти, за країна, неба синього блакить, на ланах у серпні жито стиглим золотом блищить? У якій, скажіть, країні клімат лагідний, м'який, Бог відводить буревії, негаразди всіх стихій? Люди мудрі, працьовиті у країні тій живуть, на чуже не зазіхають і свого не віддадуть.
Рубана та не скорена, я не бідна є, пограбована. Калиновою, солов'їною, Богом названа Україною. Була панною, ішла бранкою, душу гріла я вишиванкою і молилася не чужинською, українською.
Росіє, мачуха чи мати, що породила стільки люті й зла своїх дітей, навчила ти вбивати дітей чужих, бо вбивця ти сама.
Скажи мені, чим ти їх годувала? Кров'ю людей поїла їх слізьми, а колискові ти які співала? Про біль і горе, про війни страхи? Чи вчила ти, скажи, дітей молитві? Про Бога вони знають, а чи ні? Чи в вічних змовах за грошима у гонитві ти забувала про обов'язки свої?
Вулиці. Війна кривава, чорна і жорстока. Ідуть по вулиці війська, що мали б зберігати спокій. Ідуть по вулиці війська, гаряча кров злилась із снігом. На дворі ж мало не весна, їй хочеться любові, сміху. Холодний лютий відступив, вже переможений серцями. Та, бачиш, замість теплих слив йдуть водомети зі щитами. Ну що, народе, докотивсь? Весну зустрічаєш диким болем? Тепер вставай і боронись, щоб разом відстояти волю.